Ну а в Києві запустили першу в Україні цілодобову станцію для сортування сміття. Вона розташована в одному з бізнес-містечок та приймає двадцять шість видів відходів від паперу і до пластикових кришечок. Про цей проєкт, а також про культуру сортування сміття загалом в Україні говоритиму з Євгенією Аратовською, засновницею громадської організації «Україна без сміття». Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Євгенії, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
А, отже, розкажіть нам, будь ласка, як працює оця перша в Україні цілодобова сортувальна станція, які види відходів вона приймає?
Ну, варто сказати, що ця станція дуже сильно відрізняється від звичайного сортування. Нашим завданням було показати, що сортування не має нічого спільного з відходами, з брудом, сміттям, в принципі. Тому наша капсула дуже естетична. Тут розташовані контейнери. Насправді капсула вже працює цілий рік, і тут жодного разу не було брудно, не було неприємних запахів. Тут завжди чисто, працює кондиціонер. Наші резиденти сумлінно сортують і розділяють з нами цінності сортування. Вхід у капсулу відбувається через смартфон, тобто це діджиталізоване рішення. Я вважаю, що людина, яка сортує сміття, вона заслуговує на найкращий досвід сортування, коли це естетично, красиво, і це підсвічує красивий вчинок людини, яка, ну, віддає так багато часу захисту довкілля.
Скажіть, а чому режим роботи вирішили зробити цілодобовим?
Ми розуміємо, що є комендантська година.
Так.
Звичайно, ми наполягаємо на те, щоб ніхто її не порушував, але в нас є ще одна станція сортування, і там час роботи до шостої вечора. Люди, які працюють і хочуть приїхати на сортування після роботи, там до десятої або до восьмої години, вони, на жаль, позбавлені такої можливості, тому ми запустили новий формат капсул сортування. Сюди можна приїхати до комендантської години, а також з п'ятої нуль нуль, якщо дуже хочеться, можна прогулятися з песиком, зайти до нас, посортувати, погуляти, зробити аж дві гарні справи одночасно.
Скажіть, а чи дорого коштує експлуатація такої станції? І чи є від неї якась економічна вигода, чи це цілком неприбутковий як волонтерський чисто проєкт?
Це дуже гарне запитання, дуже вам дякую. Справа в тому, що сортування в Україні досі є збитковим. Тобто самим е, таким profitable, самим вигідним способом поводитися зі сміттям – це е, захоронювати його на звалище. Тобто перевізник бере гроші за логістичні послуги, викидає сміття в довкілля і їде за наступною порцією відходів. Тобто сміттям нічого не відбувається, воно залишається на звалищі. З сортуванням так не виходить. Це має бути простір для сортування, це окремі контейнери. За цим простором треба доглядати, забирати вторсировину, вести на досортування, потім пресувати відходи, зберігати їх і потім вже вести на завод. І от всі ці операції, ну, звичайно, є значно дорожчими, ніж просто логістика відходів кудись, да, пересування цих відходів. Тому наш простір сьогодні працює за принципом клубного внеску. Тобто резиденти, які хочуть відвідувати капсули, платять місячний внесок на родину, і таким чином вони нон-стоп, там двадцять чотири на сім, але пам'ятаємо про комендантську, користуються капсулою сортування. Тут завжди чисто, охайно, прохолодно, можна песика водичкою навіть пригостити. Тобто тут дуже комфортно, і саме от наша підготовка простору, це і освітлення, кондиціонування, забезпечення прибирання, ну, тобто воно коштує певних грошей, тому ми їх вкладаємо у вартість клубного внеску.
Угу. Пані Євгенія, а от загалом, за вашими відчуттями, українці останнім часом, вони більше стали сортувати сміття? Які основні перепони ви бачите на шляху для, до того, щоб люди почали розділяти відходи, так би мовити?
Справа в тому, що важко оцінити, як, як багато чи мало людей сортує відходи в Україні з початку повномасштабного вторгнення, тому що останнє опитування відбувалося в дев'ятнадцятому році, і тоді Ті Ен Ес Кантар сказали про те, що вісімдесят відсотків українців або вже сортують, або готові приєднатися до сортування, щойно біля їх будинку з'являться сортувальна інфраструктура. Що ми відчуваємо? Ми відчуваємо, що сортування стає чимось більшим, ніж тільки захист довкілля. Це вже а, певна цінність, а, яка говорить про людину. Тобто я залишаюся в певному радянському минулому, да, де захоронення лишалося, ну, майже єдиною складовою, да, поводження з відходами. Чи я хочу бути е, людиною, е, яка живе, розділяє демократичні цінності, да, хочу бути частиною Європейського Союзу. А як ми знаємо, Європейський Союз захищає права природи, довкілля, і там так просто викинути сміття у довкілля неможливо. Існують високі податки на захоронення, існують штрафи величезні. І ось людина е, просто розуміє, що зараз ось так в Україні це дешево, але це не є правильним.
Це не про мої цінності, це не про мене. Тому людина обирає рішення про сортування і намагається відшукати таке рішення, яке дасть певні переконання, що сміття не буде перемішано, що воно дійсно відправляється на заводи. І от наш проєкт «Україна без сміття» такі можливості для людини створює.
Угу. Скажіть, а десь в Україні, крім Києва, зараз переробляють відсортоване оце сміття? І чи вистачає цих потужностей, щоб переробляти усе? Одна хвилина у нас буквально лишається, будь ласка, якщо можна.
Звичайно, заводів в Україні дуже багато, і навіть завод в Гостомелі, який був зруйнований окупантами, відновив свою роботу в двадцять третьому році. В двадцять другому був розбомблений, тому потужності вистачає, і наші заводи недозавантажені вторсировиною. До війни ми закуповували її там і в Білорусі, і в інших країнах, тому от варто цю практику припинити і почати повертати відходи, цінні відходи на наші українські заводи, щоб перетворювати їх на товари з доданою вартістю, а не захаращувати своє довкілля. Ну і нарешті бути, ну, людьми сталих цінностей.
Так, не купуємо відходи, сортуємо свої. Я вам дуже дякую за розмову. Це була Євгенія Аратовська, засновниця ГО «Україна без сміття».
Дякую.